Доброго дня! Ви на каналі Популярна філософія. І сьогодні ми з вами будемо аналізувати роман антиутопію відомого британського письменника Джорджа Оруелла 1984. Поїхали! У книзі Джорджа Оруелла 1984 описано проект світу після ядерної війни. За сюжетом світ розподілений на три центри впливу: Євразія, яку контролює Росія, Океанія, яку контролюють Сполучені Штати Америки, і Схід Азія, яку контролює Китай, та спірні території між ними, за які постійно точиться військова боротьба. Але дана війна не є тимчасовим явищем, а є перманентною і постійною. Цитата. «Жодна з трьох наддержав не може бути остаточно підкорена, навіть об'єднаними арміями двох інших. Розподіл сил збалансований, і кожна країна має потужні природні захисні бар'єри», пише Орвелл. Для чого тоді потрібна ця війна? Війна потрібна для утримування влади невеликої групи олігархів, які знаходяться на верхівці цих держав, адже вона виконує дуже важливу функцію. Вона залякує населення тим, що страшний ворог може будь-якої миті прийти і завоювати їх державу, а їх самих і всіх інших мешканців побивати. І це призводить до консолідації і згуртованості суспільства, які засновані на страху, на постійному пошуку зрадників і шпигунів, на некритичному ставленні до влади. Навпаки, населення бачить у владі і конкретно у постаті старшого брата свого захисника. Навіть незважаючи на дуже низький рівень життя, в книжці пише, що немає доступу до нормальних продуктів харчування у людей, а проли взагалі голодують. Населення беззастережно виконує всі розпорядження влади та накази, беззастережно притримується політичного курсу та ідеологій, яка полягає в знищенні критичного мислення та науки, зміна мови, так, щоб нею можна було виражати тільки підтримку партії, знищення інституту сім'ї та самої людської природи в людині. Адже особа – це не індивідуальність, це лише гвинтик у машині суспільства, тому повинна багато працювати і не має права на емоції та почуття. На мою думку, Океанія – це комуністична країна, її економіка планова, закритого типу. Про це свідчать наступні факти. Будь-яке виробництво суворо регламентується. В тексті навіть є уривки, де головний герой Вінстон, який працює в Міністерстві правди, якраз і займається тим, що підробляє кількісні дані по виробництву та перевиробництву різних споживчих товарів. Тобто обсяги виробництва продиктовані не попитом на товар, а вказівками високопосадовців. По-друге, це відсутність економічної співпраці і торгівлі з іншими країнами, відсутність вільного ринку робочої сили. Так, країна знаходиться у стані постійних воєн з іншими двома країнами, а її мешканці ніколи не бачили іноземців, хіба тільки в якості військовополонених.
По-третє, відсутність приватної власності. Жоден член партії не володів цілковито нічим, за виключенням дрібних і незначних пожиток. Колективно партія володіла геть усім в Океанії, тому що вона контролювала геть усе і розпоряджалася цим так, як їй цього заманеться. Населення, як я вже й говорила, жило дуже бідно, а продукти харчування розподілялися згідно з нормами, по грамам на особу, і ці норми постійно зменшувалися. Наприклад, в тексті йшлося про бажання головного героя з'їсти більше шоколаду, але через невеликі норми він цього зробити не зміг. По-четверте, ті продукти харчування, які наявні, були дуже поганої якості, що свідчить про відсутність конкуренції на ринку їх виробництва. Ну і слід також сказати, що продукти харчування нормальної якості можна було придбати тільки нелегально на чорному ринку, що свідчить про те, що їх завозять таємно з іншої країни, яка має розвинену ринкову економіку, а отже і більш високі стандарти життя. Але головні герої про існування такої країни навіть не здогадуються, бо живуть в закритому своєму світі пропаганди, яка постійно втовкмачує їм в голови, що інший світ такий же бідний і ворожий до них, як і вони до нього. Крім того, я також не виключаю і того факту, що ніякої світової війни взагалі, можливо, і не існує, а війна є лише продуктом пропаганди для залякування населення з метою консолідувати його і забезпечити владі беззаперечну підтримку. Така модель суспільства та економіки мені дуже нагадує ідеї Карла Маркса про соціалізм і його останню стадію – комунізм. Я вважаю, що в книзі навіть є відсилка до Карла Маркса у вигляді згадки, що той суспільний лад, який склався в океані, настав після революції, приблизно 25-30 років тому. Бо ж Карл Маркс також стверджував, що комунізм формується тільки після революції. Але якщо проаналізувати Океанію з точки зору ідей Умберто Еко, то, на мій погляд, в ній можна побачити і дуже багато рис фашизму, таких як, наприклад, культ традиції, неприйняття скептицизму, будь-який сумнів сприймається як зрада. В країні є ксенофобія, расизм, культивація відчуття знаходження в облозі, наявність вічного ворога, життя розуміється як безперервна війна, а пацифізм як співпраця з ворогом, культ героїзму та смерті. Індивіди сприймаються не інакше як єдиний монолітний народ, чию волю висловлює верховний лідер, і використання новоязу. Крім усього вищезазначеного, я б додатково виділила ще й такі риси Океанії, як постійна пропаганда і брехня. Як ми пам'ятаємо, основною діяльністю Міністерства правди було переписування історії та минулого згідно з директивами партій та запровадження політики двоєдумства.
Фрустроване населення, яке знаходилося у стані постійної ненависті, депресії та страху перед державою та власною родиною, члени якої могли в будь-який момент донести партії про те, що ти, наприклад, неправильно думаєш про владу. Дві найголовніші мети партії – завоювати геть усю поверхню земної кулі та винищити раз і назавжди будь-яку можливість незалежного мислення. Дуже мені нагадують якісь такі радикальні ідеології або ідеї джихаду про боротьбу за поширення ісламу по всьому світі. Один з героїв книги, впливовий високопоставлений чиновник партії О'Брайен, в одному з уривків проголошує ідею майбутнього суспільства, яке намагається створити партія. Далі буде його цитата. Ви нарешті починаєте розуміти, який світ ми будуємо. Це повна протилежність ідіотським гедоністичним утопіям, які уявляли старі реформатори. Це світ, наповнений страхом, зрадою та стражданням, у якому люди топчуть інших і самі є затоптаними ними, і яка у міру вдосконалення ставатиме не менш, а більш жорстокішою. Прогрес у нашому світі означає все більше і більше болю. Стародавні цивілізації заявляли, що вони засновані на любові й справедливості. Наша ж заснована на ненависті. У нашому світі не буде емоцій, крім страху, люті, конкуренції та самоприниження. Ми знищимо все інше. Все. Ми уже усуваємо дореволюційні звички мислення, які ще збереглися. Ми розірвали зв'язок дитини з батьками, чоловіка з жінкою, людини з людиною. Більше ні в кого не вистачає сміливості довіряти своїй дружині, дитині чи другові. І в майбутньому не буде ні дружин, ні друзів. Ми будемо забирати дітей від матері відразу після народження, як яйце від курки. Ми викорінимо сексуальний потяг. Продовження роду стане формальністю раз на рік, як продовження ваучерів на товари. Усунемо оргазм. Над цим уже працюють наші неврологи. Не буде лояльності, крім лояльності партії. Ніякої любові, крім любові старшого брата. Не буде сміху, крім сміху тріумфу над переможеним ворогом. Настане кінець мистецтву і літератури, і науки. Ми станемо всесильними, тому нам це не знадобиться. Різниця між красою і потворністю зникне. Цікавість помре, помре і радість життя. Ми приберемо всі існуючі задоволення. Але завжди, не забувайте про це, завжди буде сп'яніння силою, яка ставатиме все більше і більше, все більше і більше витонченим. Ми завжди, в кожну мить будемо відчувати приємний трепет перемоги, відчуття затоптування переможеного ворога. Якщо ви хочете уявити майбутнє, уявіть, що чобіт розчавлює людське обличчя. Вічно.
А чи можливо взагалі існування такої країни протягом тривалого часу, або навіть вічно, як прогнозував О'Брайен? Давайте з вами порозмірковуємо над цим питанням. Ну, особисто я вважаю, що виникнення такого суспільного ладу цілком можливе. Наприклад, як про те й написано у книзі, в результаті наявності зовнішньої смертельної загрози для її населення. Але існування такої країни протягом тривалого часу є сумнівним. Далі приведу аргумент. Ну, по-перше, планова економіка закритого типу є дуже неефективною. Її запровадження на початковому етапі дійсно може дати високі економічні показники, особливо в сукупності з тоталітарним або авторитарним, наприклад, режимом, в якому попираються права людини і можна використовувати деякі категорії людей, наприклад, військовополонених або політичних в'язнів, як безкоштовну робочу силу. Але з плином часу економічні показники будуть знижуватися, поки не призведуть до повного економічного занепаду. По-друге, війни також призводять до економічного руйнування держави, особливо тривалі, тому що військово-промисловий комплекс – це не прибуткова, а навпаки дуже збиткова галузь економіки. Значне залучення ресурсів до виробництва товарів військового призначення спричинить дуже велику діру в бюджеті країни. Крім того, військові дії смертельно небезпечні для людей, які є трудовим ресурсом економіки. Смерть або інвалідизація значної кількості людей призводить до економічної деградації держави. Ще один важливий фактор – психологічний. Людська істота в результаті еволюції, яка тривала протягом багатьох тисячоліть, розвивала мозок і розумові здібності як пристосування до виживання в навколишньому середовищі та дикій природі. Неможливо за 2 чи 3 десятка років за допомогою страху та залякування змінити людську природу, яка розвивалася такий тривалий час. Можна змусити людину мовчати, можна змусити людину погоджуватися з усіма нісенітницями, ламаючи її морально і фізично. Можна змінити мову таким чином, щоб не можна було висловити свого невдоволення, але людина все одно буде все розуміти, бо здатність до розуміння закладена в неї природою. Далі слід відмітити про інститут родини, який є ще одним пристосуванням до виживання людських істот, і цей інститут є дуже древнім. Адже людина сама по собі фізично є надто слабкою істотою, щоб вижити в дикій природі. Тому на протязі всієї історії люди жили групами, родами і сім'ями. Це сприяло появі у психіці людини неусвідомленої необхідності бути приналежним до якоїсь спільноти чи групи. І ця група або сім'я є життєво необхідною. Саме тому всі люди важко переживають самотність, бо, перебуваючи самотньою в дикій природі, людина має всі шанси не вижити.
Цей механізм формувався теж еволюційно протягом тривалого історичного часу, і неможливо за декілька десятків або сотню років його викорінити з людської натури. Яку б політику не впроваджувала держава, але все рівно найважливішими за цю державу для людини будуть люди з її найближчого оточення або сім'ї. Ну і наостанок слід зазначити, що моя особиста думка, що держава, яка описана у книзі Джорджа Орвелла 1984, якщо і виникне колись, то буде успішно існувати протягом декількох десятків або, може, до сотні років. Якщо в ній будуть достатньо сильні державні інституції, то вони будуть успішно боротися з незгодними, репресуючи їх, ламаючи психологічно і морально. Але з плином часу всі економічні механізми будуть також направлені на руйнування економіки цієї держави. З плином часу така держава потроху буде занепадати і ослаблятися. І коли настане такий день, коли економіка буде настільки занепалою, що призведе до руйнування державних інституцій, саме тоді людська природа, яка протягом тривалого часу була забороненою та забитою в людині, прокинеться. І люди, почувши слабкість цього тоталітарного режиму, знесуть його в надії на нормальне життя. Дякую за увагу! А ви що думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. До побачення!